Поглянь, хто до нас з тобою завітав у гості. Так, це пташки. Зараз усі пташки радіють приходу весни. І маленькі, і великі, перелітні, і зимуючі. Давай з тобою пограємо у мовленнєву гру «Птахи радіють весні». Я тобі буду називати слово, а ти будеш підбирати подібне слово за зразком. Радіє весні чорнокрила сорока. І лебідь який? Білокрилий. І голуб який? Сизокрилий. Повеселішала й жовтогруда синичка. І ворона яка? Сірогруда. І снігур який? Червоногрудий. Незабаром повернеться з вирію срібноголосий жайворонок. І зозуля яка? Дзвінкоголоса, повтори. Дзвінкоголоса. І шпак різкоголосий, повтори. Різкоголосий. Ходить по молодій травичці коротконога перепілка. І який журавель? Так, довгоногий. Будуть лагодити гнізда і короткохвостий горобчик, і сорока яка? Довгохвоста. І яка ластівка? Тонкохвоста, чорнохвоста. А чим ми з тобою можемо порадувати наших пернатих гостей? Звичайно, веселими скоромовками про птахів. Хитру сороку спіймати морока, а на 40 сорок 40 морок. Летів горобчик, сів на стовпчик, а біг хлопчик, утік горобчик. Давай з тобою пограємо у гру «Упіймай звук». Я буду називати птахів, а ти, почувши в слові звук Л, маєш одразу плеснути в долоні. Готовий? Почали. Ластівка. Перепілка. Горобець. Лебідь. Сова.
дятел, голуб. Пропоную тобі послухати оповідання Ігоря Сенченка «Жаль та не дуже, плакала б та не хочеться». Піймав Юрчик синичку. Сидить вона в клітці, чого тільки не придумав Юрчик, щоб їй не скучно було. І брязкальцями клітку обвішав, і намистинками, і біленькими черепочками оздобив. А синичка хоть ти їй що, носа від черепочків верне, все в садок позира. А в саду вже осінь, дерева пожовкли, вночі заморозок упав на землю і все вкрив срібним інієм. Дивиться на все це синичка, очей не одірвеш від жовтого листя, від мжини, від паморозі. Тоді Юрчик каже: «Ну чого ти така? Чого тобі треба? Чого ти хочеш? Куди пориваєшся?» «У ліс», сказала синичка. «Та там же холодно, то вітер, то дощ, то мороз. Байдуже, не хочу в клітці, хочу в ліс». Зітхнув Юрчик і одімкнув клітку та каже: «Лети, але ж глянь, як тут в клітці гарно, як це виблискує. Хіба тобі не жаль ні цих намистинок, ні черепочків, ні блистівок? Хіба тобі не хочеться заплакати з жалю?» Випорхнула синичка з клітки, сіла на гілочку і сказала: «Жаль мені, та не дуже, плакала б, та не хочеться». І полетіла шукати своїх подружок-синичок. А що зробив Юрчик? Як він вирішив утішити синичку? А як поводилась синичка в клітці? Якої пори року розгортаються події в оповіданні? А яка розмова відбулася між хлопчиком і пташкою? А чим закінчилася ця історія? Які слова сказала на прощання синичка Юрчикові?
З ким у нас сьогодні з тобою відбулася зустріч? А розкажи про одну з пташок, уживаючи складні слова. А яка скоромовка про птахів сподобалася тобі найбільше? А давай з тобою зробимо на згадку про наше заняття пташку.